вісімнадцяте квітня, інформаційний підсумок п'ятниці вашій увазі. Зараз про головне коротко. На в'їзді до Черкас будуть блокпости для захисту від сепаратистів. Сепаратисти заявили, що підуть лише після відставки влади і ліквідації Майдану. Пожартували, черкаські перевізники і надалі возитимуть пільговиків безкоштовно.
Але іншого способу привернути увагу до наших проблем ми просто не бачимо.
Алея миру у Черкасах на пагорбі Слави висадили сотню саджанців.
Ми піддержуємо свою країну.
Сепаратисти заявили, що підуть лише після відставки влади і ліквідації Майдану. Україна просить міжнародний трибунал узятись за вбивства майданівців, а старшого сина Віктора Януковича Олександра оголошено в розшук. Більше про це у короткому огляді подій.
Проросійські сепаратисти в Донецьку кажуть, що не залишать будівлю облради попри вимоги влади Києва та нову міжнародну угоду щодо України. Представник сепаратистів заявив бі бі сі, що влада Києва незаконна, тож вони не підуть, доки ця влада не піде у відставку. Як відомо, напередодні сімнадцятого квітня представники Росії, України, Євросоюзу і США домовилися в Женеві, що незаконні військові угрупування в Україні повинні залишити захоплені держустанови. Прем'єр Арсеній Яценюк заявляє, що уряд підготував проект закону про амністію сепаратистів, які захопили державні будівлі на сході України. У тому випадку, якщо особи, які незаконно взяли зброю у руки і захопили приміщення, віддадуть зброю і звільнять ці приміщення, ми вважаємо, що такі особи повинні бути амністовані, зазначив посадовець. Секретар Міжнародного кримінального суду отримав від уряду України заяву про визнання його юрисдикції щодо злочинів, які були вчинені на нашій території з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Таким чином, тепер Міжнародний кримінальний суд має право розслідувати можливі злочини. Однак прокурор ем ка ес ще повинен буде вирішити, чи є надана інформація достатньою для порушення справи і звернутися з відповідним проханням до суддів. Старшого сина Віктора Януковича Олександра оголошено в розшук. Про це повідомляє сайт Міністерства внутрішніх справ. В розшук його оголосила Служба безпеки України на підставі рішення суду. Нагадаємо, син Януковича, стоматолог за фахом, за часів президентства свого батька став слідом за Рінатом Ахметовим найбагатшим донеччанином. У листопаді дві тисячі тринадцятого року Форбс оцінив його статки в п'ятсот десять мільйонів доларів.
Черкаські автоперевізники продовжать возити пільговиків безкоштовно. У цьому вони сьогодні запевнили журналістів на прес-конференції. Від учора в маршрутках обласного центру з'явилися оголошення, що віднині усі пасажири мають сплачувати за проїзд без знижок. Пояснюють, хотіли привернути увагу до своїх проблем. Лідія Миланіч продовжить.
Середа, шістнадцяте квітня. Під стінами міськради Черкас пікетують перевізники, вимагають підняти ціну на проїзд. В цей час виконком приймає рішення створити в місті новий маршрут – тридцять шостий. Він має рухатися від річкового вокзалу до вулиці Сумгаїтська. Маршрут мають обслуговувати шістнадцять додаткових автобусів, що відповідають екостандарту Євро чотири і пасажиромісткістю до п'ятдесяти осіб. За місяць відбудеться конкурс, та перевізники б'ють на сполох. Переконані, додаткові колісні на визначеному шляху не потрібні.
На цьому, на цей маршрут, який вводиться, на даний час працюють автобуси в режимі дві з половиною — п'ять хвилин. В інтервалі дві з половиною — п'ять хвилин. Куди шістнадцять автобусів ставити? Цей маршрут перекриває двадцятий маршрут приблизно на вісімдесят відсотків. двадцять п'ятий маршрут, цей маршрут перекриває на шістдесят відсотків.
Перевізники запевняють, цей маршрут створювався під конкретного підприємця. Голова транспортної комісії міста підтверджує, питання доцільності появи нового маршруту в Черкасах фахово не досліджувалося, а маршрутну мережу погоджував чомусь неліцензований інститут.
Спроб. У нас маршрутна мережа не була затверджена. Було доручено за дев'яносто тисяч розробити це Львівській політехніці, яка це зробила не в правовому полі, не по наказу Мінінфраструктури чотириста вісімдесятому, де в цьому наказі на сорока семи сторінках двадцять три додатка з таблицями, які треба всі заповнити на кожній зупинці, скільки вийшло, скільки зайшло. Кожний конкурс, конкурс, хто там, як оце домовилось, началось, підганяємо, але це ще більше загрязняє автобуси.
Виникають у перевізників питання і до самого прийняття рішення. Вони володіють інформацією, що питання про створення нового маршруту через виконком протягнули майже силоміць.
Воно вже викинуто.
І не з першого разу.
Є перевізник, який
Технічне економічне обґрунтування щодо доцільності відкриття маршруту не погоджено з конкурсним комітетом. При міськвиконкомі є конкурсний комітет. Але цей маршрут уже протягом десь, мабуть, п'яти виконкомів проштовхували, щоб його прийняти. І, як кажуть, зацікавлені сторони, нарешті їм це вдалося.
Щоб влада почула їхнє обурення, перевізники вдалися до крайнощів, оголосили, більше не возитимуть пільговиків безкоштовно.
характеристикам записано, що вони Євро чотири, але Євро перероблене, але це по суті грузовичок. І Богдани це на, на базі чотири подвижний состав не може бути стоїмостю шістсот.
Та, поспілкувавшись із керівництвом міста, пообіцяли, людей не ображатимуть.
Ніхто з перевізників не відмовляється перевозити пільговиків. І я хочу заспокоїти громадян нашого міста. І я обіцяю, і всі ми обіцяємо, що ми як возили пільговиків, шістнадцять категорій власним коштом, так ми їх і будемо перевозити. Але іншого способу привернути увагу до наших проблем ми просто не бачимо.
Перевізники закликають в цю ситуацію втрутитися антимонопольний комітет і прокуратуру, перевірити, чи проводились обстеження маршруту, чи відповідають вони нормам Мінінфраструктури та дослідити, під кого виписувались конкурсні умови. Лідія Меланіч, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Ворог не пройде. У Черкасах представники громадських організацій та працівники міліції облаштували блокпости на в'їздах у місто. У зв'язку з ситуацією, яка склалась у східних областях України, в області також створено єдиний оперативний штаб. Надійність черкаських блокпостів перевірили і наші кореспонденти.
Еду от бабушки из Черкасской области.
Запрещенных документів нічого з собою.
Не, могу показать. Картошка есть и яйца от бабушки.
Усі підозрілі авто підлягають перевірці. В'їзд через дамбу до міста охороняють місцеві автомайданівці, даївці та працівники патрульно-постової служби.
Співпрацюємо із автомайданом, із самообороною. При жодній інформації перевіряємо, тобто працюємо з ними.
На сьогодні це вони ваші партнери?
Так, звісно, звичайно.
Суперечок ніяких не буває?
Та ні, слава Богу, допомагають нам трошки і кофе, як кажуть, і водички.
Ще місяць тому на цьому ж блокпості було все по-іншому. Сьогодні правоохоронці та громадські активісти по одну сторону барикади.
Тоді ми, в принципі, і очікувати не могли, що от через певний час вже будемо разом з міліцією ставати на ці ж самі блокпости, на те ж саме місце, де нас, в принципі, тоді міліція і намагалась розігнати. І тепер вже разом з ними стояти і захищати від східних агресорів, від східних сепаратистів, які цілком ймовірно можуть приїхати до нас в Черкаси.
Працюють цілодобово. Завдання не допустити ввезення до міста вогнепальної зброї, боєприпасів та виявити екстремістів. Цей блокпост облаштували за півдня силами місцевих автомайданівців. Будівельні матеріали такі ж, як і в лютому, покришки, мішки з піском. Як можуть, допомагають вартовим і місцеві жителі.
Підходять, приносять і їжу, і хліб, і сало, все приносять.
Є в цьому потреба?
Ну, вже скільки зараз нанесли, що вже потреби немає.
Блокпости є ще на трьох інших в'їздах у місто. На сторожі спокою містян там стоять представники громадських організацій та міліції. Такі ж перепони найближчим часом заплановано встановити і в райцентрах області. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сюжет наступної історії банально простий. Впливовий у городищі начальник та землевласник зайняв понад десять соток землі сусіда, коли той був на заробітках. Законний господар пред'явив свої права, сусід подав на нього до суду. Як земля стала лакмусом на готовність влади, Феміди та представників державних органів контролю у наступному сюжеті.
Розглядаючи суперечку, представники Городищенської Феміди, не знайшовши підстав відібрати землю у її єдиного законного господаря, усіляко затягували з рішенням. Привабливість цього клаптика землі у тому, що він прилягає до річки Вільшанка. Підприємливий сусід облаштував тут сад, незважаючи на те, що цільове призначення ділянки не сільськогосподарське та усупереч природоохоронному законодавству. Такі випадки у Городищі не поодинокі.
Люди розорюють, е, садять там, наприклад, картоплю чи якісь овочі, що, а вносять е, гербіциди, хімікати. Ці хімікати попадають у воду.
Про порушення норм утримання прибережної смуги давно і добре знають у міській раді. Проте міський голова Городища Володимир Мирошник зазначає, що це не та проблема, якою варто сьогодні перейматися. А те, що всупереч закону земельну ділянку, якою де юре володіє одна людина, передали іншій, та ще й без припинення права власності та законних підстав, пана Мирошника не вражає.
Десь, може, хтось не додивився, так скажемо, і прийняли е, рішення. Але це я не хочу коментувати навіть це, тому що завтра хтось скаже, що міський голова там впливає. Є суд, і нехай розглядає.
Розчерком пера вирішити це питання у компетенції міського голови. Втім, посадовець зайняв позицію спостерігача, запевнивши, що це йому не цікаво.
Чи вже суд прийняв рішення там на користь Мусієнка, я наскільки знаю. Я не контролюю цю ситуацію, цю, тому що в мене є інші потреби.
Хоча як третя сторона у судовому процесі, переконують юристи, посадовець мав би контролювати розгляд. Після понад тридцяти засідань місцевий суд врешті виніс рішення не на користь законного власника ділянки. Останній оскаржуватиме його у суді.
Має місце факт, коли особа, не маючи на те законних правових підстав, тобто не документи на оренду, не документи на право власності земельну ділянку, починає нею користуватися, незалежно від того, що цю земельну ділянку ще раніше отримав в законному порядку інший користувач. Замість того, щоб міська рада таким же чином виправила цю помилку, недолік, оскільки незаконне користування відбувається, пропонується людям звертатись за врегулювання спору до суду.
Прозорість земельних відносин мала би стати серйозним ударом по корупції. Від цього, кажуть світові експерти, залежить і позиція нашої держави у міжнародних рейтингах щодо стану економіки, інвестиційної привабливості тощо. Від розуміння та прийняття цієї істини маргінальним чиновникам та представникам державних органів контролю залежить, чи підніметься Україна у згаданих оціночних таблицях. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
А у Черкасах Державна податкова інспекція провела акцію «Задекларуй доходи до Великодніх свят». Вже більше двох тисяч громадян Черкащини повідомили про свої статки. Як з'ясувалося, в області проживає шестеро законослухняних мільйонерів, загальна сума доходів яких склала понад дванадцять мільйонів гривень. Крім того, в рамках акції інспектори відзначили пасхальними сувенірами десятого та п'ятдесятого декларанта. Потому члени спілки народних майстрів України Христина Шинкарук провела майстер-клас із писанкарства. Участь у ньому взяли вихованці дитбудинку, якими опікується податкова інспекція міста.
Якщо ви запізнитеся і вже будуть податкові органи вас потім запрошувати на подачу цієї декларації, то ви, ну, ми будемо змушені застосовувати до вас штрафні санкції.
Їх почули. Черкаська спецшкола номер тридцять сім таки буде інтернатом для глухонімих дітей. Відбудеться це вже цього року. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко приїхав у навчальний заклад із пасхальними дарунками, а дізнавшись, що тут вчаться діти зі всього регіону, взявся допомогти школі отримати статус обласної із цілодобовим перебуванням.
У школі номер тридцять сім зустрічати Великдень готові. У коридорах пасхальні виставки робіт, які виготовили самі учні. Дітлахи на уроках в національному убранні.
Ми вважаємо, що Христос за наш мир. Це як ми так думають християни наші.
Попри те, що мають вади слуху й мови, всі сімдесят вихованців талановиті. У цьому переконалася вся країна. То в їхньому виконанні в інтернеті з'явився гімн України. Спеціально для гостей повторюють виступ. До пасхального свята очільник Черкащини кожному вихованцю вручив паску. Учні, у свою чергу, подарували йому вишиту власними руками картину. Принагідно директор школи розповів Юрію Ткаченку про невирішені проблеми закладу. Мовляв, школа має нагальну потребу дати їй статус обласної і створити інтернат з цілодобовим перебуванням. Каже, кілька літ поспіль звертається до влади та поки що йому відмовляли.
У нас сорок п'ять відсотків на сьогоднішній день, а в минулому році було п'ятдесят відсотків дітей з усіх міст і містечок області. І ці діти або кожного дня їздять сюди до закладу, або батьки змушені винаймати квартири, десь у родичів проживати діти. І от саме найбільша потреба – змінити статус.
Юрій Ткаченко пообіцяв, сприятиме зміні статусу навчально-виховного об'єднання.
Ми переглянемо бюджет по результатах півріччя для того, щоб можна було б зробити перерозподіл. Тому що чесно і справедливо було б, щоб це було на балансі обласного бюджету. Я буду сприяти, тому що я побачив тут справжніх патріотів, діточок.
Інтернатом тридцять сьома школа може стати вже до першого вересня. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У Черкасах з'явилась алея миру. Громадські активісти, школярі та студенти висадили сотню саджанців дерев і декоративних кущів. До акції озеленення приєднались більше півсотні осіб. Під керівництвом досвідчених лісівників вони за кілька годин заклали алею поблизу пагорба Слави.
Сьогоднішні заняття у школі та училищі для цих юних черкасців скасували. Разом зі своїми однолітками вони саджають алею миру. У лунки для саджанців вкладають паперові листівки, на яких написали свої мрії. По секрету розповідають, головне їхнє бажання – мир та спокій у державі.
Я бажаю злагоди своїй державі, успіху всім людям і, ну, особливості однокласникам.
Ми піддержуємо свою країну. А ми хочемо, щоб в країні був мир і спокій.
Кущі калини, самшиту, саджанці берізок та дубів виростили місцеві лісівники. Вони й навчають молодь, як правильно треба їх садити.
Підпушуйте, підпушуйте трохи землю, щоб
Лісівники кажуть, їхні сьогоднішні підопічні, хоч і юні та недосвідчені, проте до роботи беруться завзято.
вони садять його з душою. Я думаю, так, що прийшли сюди не зря. І будуть ходити сюди. Ну, будуть своїх дітей сюди приводити, мабуть.
Алею миру вирішили висадити черкаські громадські активісти. Лариса Шпильова зауважує, у такий тривожний для країни час людям не вистачає добра. Жінка сподівається, що, можливо, саме завдяки таким акціям вдасться хоча б трохи зробити світ кращим.
Люди агресс... наполнены агрессией, злом. Поэтому хочется сделать что-то созидательное, доброе и такое, чтобы потом принесло какой-то баланс в нашу вселенную.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Черкаські актори відкривають Шевченка дітям. У музеї Кобзаря читали вірші відомого поета. Це відбувалось в рамках мистецького проєкту «В ореолі Шевченкового духу». Його проводять за ініціативи мистецької сотні Майдану та спілки прихильників бойового гопака. Головне завдання, яке поставили перед собою організатори – відкрити підростаючому поколінню сучасного Шевченка.
Для мене особливо важливо зараз глибше читати Шевченка, а через себе і передати дітям ту глибину, яку він написав в своїх віршах.
Порівнюючи з тим, що зараз відбувається, то відкриваєш його і все більше і більше з ним відкриваєш себе. О, то. І мені цікаво буде саме сьогодні прочитати слово і поділитись з, з глядачем.
Такі головні події цього дня. Далі черга інформувати спортивної редакції. Дякую, що з нами. На все добре.
Мої вітання. Ч С Н Спорт підготував для вас свіжу підбірку цікавих новин. Розпочнемо із найприємнішого.
Уманчанин Віктор Кифоренко – бронзовий призер чемпіонату світу у стрибках на акробатичній доріжці. У Португалії двадцятип'ятирічний атлет показав один із кращих результатів на світовому старті. Проте українця за результатами обійшли два британці. Крістоф Уілертон забрав золото, срібло – Грег Тоунлі. Світова першість у Португалії була відбірковим етапом на Європейські ігри дві тисячі п'ятнадцятого року в Баку. У Черкасах гратимуть кращі футзалісти України. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня в обласному центрі пройде масштабна подія – фінал восьми Кубка України з футзалу. Протягом трьох днів престижний трофей між собою розіграють вісім українських команд.
Склад учасників фіналу восьми вражає своїм класом. За звання кращого між собою змагатимуться топові команди екстраліги – чинний володар Кубка «Ураган», харківський «Локомотив» та львівська «Енергія». Окрім них за трофей поборються «Спортлідер», «Лукас», «Буран-Ресурс», «Інбев», «Моноліт». Протягом трьох днів на черкаському паркеті ці команди розіграють всеукраїнський кубок. Переможець національного кубка отримає право представляти Україну на європейській арені.
На это событие съезжаются команды как с восточной, ком- как с восточных областей нашей страны, так и западных э, областей нашей страны, так и с центральных. То есть представлено как бы в наше такое тревожное время. Вот я думаю, такие соревнования всеукраинского масштаба, они имеют не только такой спортивный пок- подтекст, а даже и политический, что вот спорт и в частности футзал объединяет вот, по ажиотажу там вешают нокаут, который, безусловно, понравится болельщикам.
Черкаси вперше приймають футзальний турнір такого рівня. Попри це, Черкаський палац спорту «Будівельник» неабияк вразив представників Асоціації футзалу України.
Да, командам мы помогаем здесь спонсоров в городе. Вот объявление, там есть телефон, по которому можно обратиться и можно приобрести.
За словами Юрія Гончарова, гравці та функціонери з різних регіонів постійно дивуються, які умови є в Черкасах.
Тут понятно, никаких финансовых выведения не будет.
Впевнена за високий рівень проведення цього турніру й очільниця палацу спорту «Будівельник» Світлана Бондар.
Структура, которая занимается бизнесом в нашем городе, будет иметь право участвовать в международном.
Фінал восьми – це вперше така подія, грандіозна подія, яка відбудеться в нашому спорткомплексі «Будівельник». Ми вперше будемо приймати рівень таких змагань, хоча ми приймали, як сказав Юрій Андрійович, змагання міжнародні з баскетболу, волейболу, але це трошки зовсім інший вид змагань, тому нам дуже цікаво.
На черкаському паркеті гратимуть лише кращі футзалісти України. Протягом трьох днів між собою зіграють представники збірної України, серед яких Дмитро Клочко, Євген Рогачов, Валерій Легчанов, брати Сорокіни та інші. Тому не дивно, що фінал восьми привернув увагу місцевих уболівальників. Квитки на матчі Кубка коштуватимуть від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Максим Гаптар, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Черкаські спортсмени повернулися із нагородами юнацького турніру з хокею на траві. Змагання проходили у Кривому Розі, розігрували комплекти нагород серед юнаків дев'яносто дев'ятого — дев'яносто восьмого років народження. У змаганнях взяли участь команди із Кривого Рогу та Бердичева. Від Черкащини на хокейний старт поїхало двадцять спортсменів у складі двох команд. За результатами турніру спортивний колектив «Черкаси-один» забрав срібло. Команда «Черкаси-два» у рейтингу чемпіонату на п'ятій сходинці.
Задача цього турніру для нас, для наших черкаських команд, була підготовка до чемпіонату України, який буде у нас в Черкасах влітку. І ми, в принципі, на цей турнір е, покладали задачу наіграти можливі варіанти, можливий, е, е, скажімо, склад команди збірної, яка буде основна, і склад команди збірної, яка буде другорядна на цей чемпіонат.
На цьому у нас все. Спортивна редакція вітає вас із прийдешніми святами. До зустрічі!